Не, видно її. Воно, охранник замка. Охранник территории обходит свои владения. Диви, модна яка? Червона. О, злякалася, злякалася. Пішла, пішла додому. Гля, знає, де її дома? Прикол. Курочка. Chicken Rex. Red chicken.
Пуканчики.
Пукан chicken.
На, якщо ти це їси.
Ні, не їсть.
Як хочеш. А я буду це їсти.
Такий красивий замок осінню. Влітку він вообще в будь-який сезон красивий. Але осінню стає такий гарний. Все красиво.
Так зараз весна.